Уникнути наслідків військовослужбовці, які самовільно залишили свою військову частину, добровільно можуть повернутися у стрій без жодного покарання. Їх звільнять від кримінальної відповідальності. Утім, зробити це можна лише до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Законодавець передбачив за вчинення вказаних кримінальних правопорушень кримінальні покарання у виді позбавлення волі не менше п'яти років. Разом з цим, двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року законодавцем внесено зміни в Закон України про військовий обов'язок і військову службу, яким дано можливість особам повернутися, які вчинили кримінальні правопорушення, пов'язані з дезертирством, а також самовільним залишенням військових частин, повернутися у військові формування і е, можливість не підлягати кримінальній відповідальності, а також кримінальному покаранню.
Для цього, пояснює керівник Івано-Франківської обласної спецпрокуратури у військовій сфері Павло Книж, треба звернутися до своєї військової частини або органів військової служби правопорядку із заявою про готовність повернутися, а також надати паспорт і військовий квиток.
Як тільки оці особи повертаються на, у свої військові формування, командири військових формувань зобов'язані на протязі сімдесяти двох годин поновити цих осіб на військові служби, а також забезпечити їм всі гарантії соціальні, які передбачені законодавством, у тому числі грошове забезпечення, заробітну плату.
Цих військових розподілять у батальйони резерву, а далі у військові частини, окрім тієї, яку вони самовільно залишили.
Для цього в Україні створені резервні батальйони, у які особа е, е, прибуває, е, висловлює намір здійснювати і продовжувати військову службу. Е, у зв'язку з цим резервний батальйон вивчає його характеристику і скеровує його в інші військове формування для продовження військової служби.
Щодо військових, які перебувають під слідством або вже відбувають покарання за такі злочини, діє окрема процедура. У випадку, якщо військовий до першого січня не повернеться у стрій, то на нього чекатиме кримінальна відповідальність із покаранням у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років або повернення на службу через суд. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».